З астрологічної точки зору, я вважаю, що в Російській Федерації не буде революційної зміни влади і не буде бунтів. Чому? Справа в тому, що в листопаді 2022 відбулося затемнення місяця на Урані. Уран – це планета революцій, пов'язана в астрології з революцією. І ця подія, вона підсилила тему революції. І от у другій половині осені багато людей стали казати, от в Росії народ збунтується, будуть якась там от війська на Красній площі, це означає, що вони бояться бунту, готується бунт. От. Також були бунти жінок чмобіків в Російській Федерації. Місяць означає жінки, а Уран означає бунти революції. І деякі спостерігачі казали, от дивіться, от жінки протестують, а от через місяць вони ще сильніше будуть протестувати, і ці протести вильються в якусь революційну ситуацію. Але з астрологічної точки зору, затемнення місяця 8 листопада, то і був пік революційної енергії. Ну і місяць означає, що більше у жінок, ну і у простих людей. Вот. Але далі Уран виходить з всіляких аспектів. А в 2023 році він не буде аспектуватися якимись планетами. Ще один момент, Уран був в аспекті до Сатурна, і це складало деякий революційний потенціал. Цей аспект розпочався у лютому 2021 року, коли почали масово сажати в тюрму білоруських людей, які були на протестах на початку зими 2021 року, посадили в тюрму Навального в Російській Федерації. Цей аспект квадратура Сатурна з Ураном. Сатурн означають старикани при владі, а Уран означають революціонери і вільні люди. І оцей конфлікт консервативної системи пострадянської влади, стариків при владі, він був у 22-му, у 21-му році, ну і у 22-му теж ще був, ще отут підсилений затемненням місяця. Але в 23-му році, як ви бачите, немає конфлікту між консервативною системою і прогресивними силами. Тобто це означає те, що влада в Російській Федерації, вона не буде змінюватися за рахунок конфлікту от в Росії, наприклад, ураністських, тобто прогресивних сил, з консервативними. Я вважаю, що влада в Російській Федерації буде змінюватися повільно, типу як при розпад Совєтського Союзу, як при Михайлу Сергійовичу Горбачову. Тому що в 2023 році Сатурн зайде в Риби. Сатурн – це планета, пов'язана з ну, зі стариками при владі. Вот. А риби означає, як Михайло Сергійович Горбачов, риби позначає повільне, як тает лёд, повільне таке плавлення. Правда, Плутон війде в Водолій, знак революційний, але Плутон не буде мати якихось дуже напружених аспектів, тому він не буде впливати різко. Вот. Тому я вважаю, що влада в Російській Федерації зміниться не в стилі різкої революції, а в стилі плавної поступової уходи з посади Володимира Путіна, за моїми прогнозами, влітку восени 2023 року. Пишіть свої коментарі й думки, ставте лайки, ширте це відео. Дякую за увагу.